Ура, друзі! Вітаю вас в лапках! Зеленський буде правити корумпованою Україною десятки років. Отже, друзі, проаналізую події останніх днів. Коротко, але намагаюся вам донести. Володимир Зеленський фактично заявив, що він буде правити Україною десятки років. Дослівно, він дав інтерв'ю BBC і заявив у відповідь на запитання кореспондента BBC, чи уявляє він ситуацію, коли відчує, що втомився і не може продовжувати виконувати обов'язки президента. Заявив Зеленський, що припускає, що повною мірою він може залишити посаду президента, проте після війни. Дослівно, ми маємо закінчити з нею і ми маємо закінчити з ним, сказав Зеленський та уточнив, що має на увазі Володимира Путіна. Що ж це означає, любі друзі? А це означає, що на посаді президента Володимир Зеленський хоче перебувати до тих пір, поки не покінчить з Путіним. А скільки Путін буде жити, одному Богу відомо. Тому що Путін ще при сьогоднішніх технологіях, от зараз я подивлюся, якого року він народження, Путін може жити десятки років, 20, 30, і ми бачимо, що в принципі Байден в своїх 80 з копійками збирається балотуватися президентом. Ми знаємо випадки, коли Путін народився 52-го року. Тобто йому на сьогоднішній день менше 52 мінус 2024, 24 плюс 48, 60, 72, да, 72 роки, 72 роки, 72 роки Путіну. Тобто він може при сьогоднішній медицині, переливанні крові там, і підтримки організму ще 20-30 років бути. І війна може тривати 20-30 років. А може й більше. Тому що навіть заморозка на якийсь час – це не зупинення війни. Це заморозка, це певне перемир'я. І хочу всім нагадати, що війна у нас з 2014 року, а не з 2022, як це нам подає влада, забуваючи, що війна 2014 року. І це, до речі, не заважало проводити вибори в 2019 році і шляхом брехні прийти у владу Володимиру Зеленському. Тому що він брехав у всіх своїх предвиборчих обіцянках, тому що він їх не виконав. І от зараз він заявляє, що він буде до кінця війни. Він вимушений, йому так важко, йому так страшно в бункері, що він вимушений залишатися заради нас.
і керувати країною. До тих пір, поки, дослівно ще раз читаю і просто призриваю, поки ми маємо закінчити з нею, з цією війною, і ми маємо закінчити з ним. А якщо ми закінчимо з війною, у нас буде продовжено воєнний стан, але буде стан перемир'я, у нас будуть продовжуватися там активні чи неактивні, чи кволі, чи вялотекучі бойові дії, бойові зіткнення на лінії розмежування, то це буде війна. І Зеленський заявляє, що він тоді буде залишатися президентом. До тих пір, поки Путін не піде з цього світу. Питання, скільки це років? Друзі, як ви вважаєте? Рік, два, три, 5, 10, 20. Скільки ж нам ще радіти і плескати в долоні від того, що очолює державу Україна Володимир Зеленський, який не виконав жодного свого жодної своєї передвиборчої обіцянки. І що саме цікаве, що, друзі, що у нас ще є інший подарунок. У нас ще є законопроект, який ініціював Кабінет міністрів України під номером 11340 від 14 червня цього року. Кабінет міністрів ініціює законопроект, в яким хоче внести зміни до Кримінального кодексу України і Кримінального процесуального, дозволити відкупитися від кримінального правопорушення. Накрасти, нахапати, а потім, якщо тебе спіймали, то заплатити і відкупитися. Скажіть, будь ласка, друзі, а хто у нас спіймає? Хто зараз у нас ловить корупціонерів? Мені здається, що окрім журналістів, ще деяких таких відчайдух, які залишилися де там, НАБУ, САПУ чи де там, їх там одиниці. Більше ніхто цим не займається. І якщо, мало того, якщо ви почнете піднімати тему корупції якогось чиновника, на вас зразу налетять залеботи, провладні посіпаки, які звинувачать вас в ІПСО. Ні, не може бути. Так само, як не можна зараз говорити, що немає відключення світла. Що у нас, виявляється, вже все налагодилось, були певні проблеми, але то, що немає світла, це ІПСО. А мої батьки сиділи добу без світла. І сьогодні ми з 9 години знову світла немає, хоча всюди в новинах біжить червоною строкою, що все, питання вирішено, у нас вже надлишок електроенергії. А всі, хто так не вважають, ті всі розповсюджують ІПСО. Ті всі московські кремлівські агенти. Не був чомусь Володимир Зеленський московським кремлівським агентом, коли він після 14 року гастролював у Росії. Ні. Так само, як і коли їздив в Луганськ, Донецьк і там давав концерти тим, хто піднімав путч фактично проти державності України. І Об'явили ЛНР, ДНР. Ні, тоді не були кремлівським агентом, не був і псошником, а зараз будь-хто інший і псошник. Отже, друзі, я скинув в коментарях під цим відео посилання на законопроект. Ознайомтеся з ним. Я скину посилання на інтерв'ю BBC і чекаю ваших відповідей і ваших передбачень, а скільки ж нам ще радіти очоленню найвеличнішого головнокомандуючого, який жодного дня не служив в армії, не має військового освіту. Скільки нам ще його чекати, тримати і усвідомити, що він у нас буде президентом? Чи доживемо ми до кінця його каденції? Під ракетами, під знищенням москалів, з виключеним світлом. Цікаво почути вашу точку зору. Хто поділяє мою оцінку, мої перестороги, що, на жаль, ми входимо в тоталітарну диктатуру, яка не має межі і краю не видно. Тому що ці заяви вже в міжнародній пресі я розцінюю особисто як чіткий дороговказ того, що Володимир Зеленський вирішив перебувати на посаді президента безстроково. І маркером для закінчення перебування, підкреслюю лишень маркером, тому що він сказав, що припускає таке повною мірою проте після війни. Тобто він тільки припускає. Він не стверджує, що після війни він піде у відставку. Він припускає таке повною мірою. Проте після війни. Вдумайтесь в ці слова і зрозумійте, що нам готують попереду. Фактично, корумпована країна, де будь-який чиновник може вкрасти, пограбувати, якщо його випадково піймають, випадково він відкупиться. А не піймають, то він бінго! Він красавчик, він молодець. Він кріпаків розбув, роздів, обідрав. Таку країну нам готують попереду. Такі байки нам вже розказують, які реально можуть стати нашим майбутнім. Перепощуйте, підтримуйте, поширюйте, робіть все, щоб навколо вас оточуючі люди прозрівали і розуміли, що ми, на жаль, зараз живемо в тоталітарно-диктатурному режимі, диктаторському режимі. І це є факт, тому що не можна робити такі заяви. Чомусь не можна проводити вибори зараз, коли в 2019 році можна було робити. Прикро, сумно, найбільше боляче і прикро від того, що наші міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, які завжди декларували відстоювання прав і свобод, і навіть ми дивилися фільми, як піднімалися цілі їхні флоти на захист прав і свобод, зараз вперто не помічають насилля і порушення прав свобод владою по відношенню до громадян України.
Як пакують ТЦКшники, як знущаються над людьми, як тримають фактично в казематах, цього чомусь Захід не помічає. Він веде діалог з Володимиром Зеленським, який заявляє, що я буду у владі до тих пір, поки не покінчу з Путіним, поки не покінчу з війною, і те, повною мірою, проте після війни, бо я так припускаю. Чекаю ваших оцінок, чекаю ваших коментарів. Можливо, я не правий. І, можливо, я занадто згущую фарби. Все насправді дуже добре. У нас все йде по плану. І попереду нас чекають багатотисячні зарплати вчителям, лікарям. Попереду нас чекає збережена і недоторкана спрощена система оподаткування, обліку та звітністю. Права і свободи, демократія, все у нас попереду. Закінчимо війну, знищимо Путіна, а потім, можливо, припускає Володимир Зеленський, він піде з посади, залишивши нам країну процвітаючою, людей залишить щасливими, благополучними. Все, як обіцяно в передвиборчій програмі 2019 року.